Привіт, друзі, мої рибальські колеги та просто поціновувачі природи. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми зануримося у світ прогнозів кльову на одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день обіцяє бути цікавим, з певними викликами, але й з чудовими можливостями для тих, хто вміє читати воду та погоду. Готуйте вудки, бо сьогодні я розповім вам, як зловити свій трофей, навіть попри осінні капризи. Какий Search О три. Давайте одразу до справи. Цей вівторок, одинадцяте листопада, буде днем із помірним осіннім теплом, але з підвищеною вологістю та ймовірними опадами. Така погода, по моєму досвіду, може як пригнічувати, так і активізувати рибу, змушуючи її шукати комфортні місця. Прогноз по видам риб та тактикам. Почнемо з наших хижих красенів, адже листопад – це їхній час. Щука. Де шукати? Ця хижачка зараз активно нагулює жир перед зимою, тому її варто шукати в місцях з підводною рослинністю, на бровках, біля коряжника та на межі зі значними глибинами. Особливу увагу зверніть на місця, де є повільна течія або її відсутність, там, де дрібна риба шукає притулок. На що ловити? Спінінг – наш найкращий друг. Використовуйте великі силіконові приманки, віброхвости та твістери яскравих, контрастних кольорів, особливо у похмурий день. Чудово спрацюють воблери типу мінноу з повільною, рівномірною проводкою або легким твічингом. Пам'ятайте, риба зараз млява, тому проводка має бути максимально повільною та обережною. Судак. Де шукати? Судака шукайте на руслових бровках, біля глибинних ям та на ділянках з помірною течією, де він полює на дрібну рибу. Зверніть увагу на перепади глибин і тверде дно. Найкраще він клює на світанку або в сутінках. На що ловити? Джиг, друзі, джиг. Силіконові приманки, імітуючи малька, мають бути досить великими, з важкою джиг-голівкою для швидкого досягнення дна. Використовуйте сходинчасту проводку по дну. Також ефективними можуть бути великі ратлі. Хваст. Ор окунь. Де шукати? Смугастий хижак зараз збирається у зграї і тримається ближче до дна. Його місця – це корчі, кам'янисті ділянки, затоплені дерева, а також мілководдя з водною рослинністю, де він може ховатися і чатувати на здобич. На що ловити? Для окуня беріть невеликі воблери, блешні, а також силіконові черв'ячки або опариші на мікроджигових оснастках. Проводка має бути нешвидкою з частими паузами.
Мирна риба, лящ плітка. Де шукати? Мирна риба вже шукає зимувальні ями, і її активність знижена, але на глибині, на кормових точках ще можна знайти зграї великого ляща чи плітки. Шукайте їх на рівних ділянках дна з м'яким мулистим ґрунтом, де є залишки підводної рослинності. На що ловити? Фідер або поплавкова вудка, якщо дозволяє глибина та течія, наживки, мотиль, опариш, черв'як. Прикормка повинна бути з мінімальною кількістю ароматизаторів, але з високою поживністю, бажано з додаванням живого компонента – мотиля або рубаного хробака. Аналіз умов. Погода. одинадцятого листопада очікується відносно теплий, як для листопада, день. Температура повітря вдень коливатиметься від семи до одинадцяти градусів Цельсія, вночі опуститься до чотирьох-семи градусів. Можливий невеликий або помірний дощ протягом дня та вночі. Вологість повітря буде високою, близько дев'яноста одного відсотка, що може сприяти утворенню туманів у ранкові та вечірні години. Атмосферний тиск буде відносно стабільним, без різких стрибків, що завжди добре для кльову. Вітер прогнозується слабкий. Такі умови роблять рибу трохи млявою, але прогнозованою. Відсутність сильних стрибків тиску – це добрий знак для рибалок. Температура води. Середня температура води в Дніпрі, наприклад, у районі Києва, становить близько шести цілих трьох десятих градусів Цельсія. Це вже досить холодна вода, що змушує більшість риб шукати глибину та менш активні місця для перебування. Риба стає менш рухливою і витрачає менше енергії, тому приманки мають бути презентовані повільніше. Фаза місяця. одинадцятого листопада місяць перебуває у фазі спадаючого місяця. Це двадцять перший або двадцять другий місячний день, і він знаходиться у знаку Лева. Відсоток освітленості місяця становить близько п'ятдесят дев'ять відсотків. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць може бути досить продуктивним для риболовлі, хоча й не таким, як молодий або зростаючий місяць. У цей час активність хижака може зростати, особливо в пікові години кльову. Загальна активність риби. У листопаді риба в Україні готується до зими. Хижі види, такі як щука, судак та окунь, активно годуються, щоб накопичити жир. Мирна риба, як правило, вже менш активна і шукає глибинні ями. Однак за місячним календарем одинадцяте листопада відзначено як день з хорошим кльовом, що дає нам підстави сподіватися на гарний результат.
Загальна оцінка кльову. Хороший кльов. Так, друзі, попри осінні дощі та прохолодну воду, комбінація відносно стабільного атмосферного тиску та фази спадаючого місяця, що припадає на хороші дні за рибальським календарем, дає нам всі шанси на успіх, особливо у полюванні на хижака. Мирна риба буде більш вибагливою, але і на неї є шанс. Search три. Завершення. Ось такий прогноз, друзі. Ні хвоста, ні луски вам на одинадцяте листопада. Пам'ятайте про теплий одяг та обережність на березі. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски, та поділитися цим прогнозом зі своїми друзями. А на що ви плануєте ловити цього вівторка? Які ваші секрети листопадової риболовлі? Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей на водоймах!